Співатиму тобі, Господь, все моє життя, Господь, лиш тобі співає вся душа моя. Я співатиму тобі, Господь, все моє життя, Господь, лиш тобі співає вся душа моя. Поклонятимусь тобі, Господь, все моє життя, Господь, лиш тобі вклонятись буду по всі дні. Поклонятимусь тобі, Господь, все моє життя, Господь, лиш тобі вклонятись буду по всі дні. Величатиму тебе, Господь, все моє життя, Господь, величати буду я тебе завжди. Величатиму тебе, Господь, все моє життя, Господь, величати буду я тебе завжди.
Вітаю, люба церква, благодаттю і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам! Я хочу сьогодні поговорити про дуже важливу тему. Це тема гріха. Як важливо розуміти, що є собою гріх. В Едемському саду Адам свідомо, по власній волі, робить переступ волі Бога. Бог дав нам свободу вибору.
Але він сказав, ви маєте поступати, як хочете, але знайте, за деякі вчинки, які будуть іти не по моїй волі, ви будете мати покарання. І покарання за це смерть. Це було попереджено і Адама. Коли з'їсиш, в цей момент, як ти з'їсиш цей плід, заборонений плід, смертю помреш. Це була не смерть тілесна, це була смерть душі людини. І, здається, немає виходу з цієї ситуації. Але благодать Божа, любов Божа покриває наші гріхи. Ми читаємо в першому посланні апостола Івана, в першому розділі, читаємо із сьомого вірша: «Коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, ми маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усілякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам наші простити і очистити від неправди всілякої». Ми читаємо те, що апостол Іван пише слова, дуже важливі слова, які Бог говорить до нього. Говорить про те, що ми маємо спасіння. Ми маємо спасіння. І коли ми уважно читаємо ці слова, ми бачимо два момента гріха. Це смерть, покарання, а також наша хвороба нашої душі в результаті гріха. Бог каже, що коли ми визнаємо, коли ми каємось, Він прощає гріх і очищує нас від неправди всілякої. Коли ми переносимо якусь хворобу, особливо коли переносили ковід, ті, хто перехворів, вони знають, наскільки це важка, коварна хвороба була. Так, в цей момент починається ніби звичайна простуда, але потім, потім починаються великі наслідки. Ми бачимо про те, що Починається болі у всіх м'язах, слабість, задишка. Людина не може ходити. Декілька кроків зробив і втома, повна втома. Це наслідок хвороби, хвороби тіла. Такий самий наслідок дає і гріх. Гріх для нашої душі. Коли ми піддаємося гріху, свідомо порушуємо волю Бога, ми впускаємо гріх в наше серце. І він починає діяти, як той вірус діє в душі людини. Він починає розрушувати нашу душу. Нас чекає покарання за гріх. Але він ще й робить слабість нашої душі. Ми не можемо самі справлятися з цим гріхом. І гріх чим далі і далі він розрушує серце, розрушує душу. І результат приводить до смерті душі. Ми знаємо те, що Ісус, коли говорив зі своїми опонентами, з фарисеями, Він назвав їх: ви роде зміїний. Як ви можете говорити добрі слова, коли серце ваше грішне, мертве, погане? Так, гріх опоганює серце людини. Не може погане дерево давати добрі плоди. І не можемо ми справитись самі з гріхом. Так само, як людина не може сама справитися з тією хворобою, важкою хворобою. І ми звертаємося до кого? Ми звертаємося до Бога з просьбою для того, щоб Він допоміг нам. А Бог дає лікарів в нашому житті для того, щоб боротися з цими хворобами і одужати. Так само ми звертаємося до Бога з просьбою, з молитвою допомогти нам боротися з гріхом. Ми самі не можемо, ми слабкі. Апостол Павло казав, ви ще до крові не змагалися з гріхом. Це дуже важка боротьба. І важка настільки, що ми не можемо самі з нею боротися. А тому Бог для боротьби дає для нас всі необхідні засоби. І віру, і надію, і праведність, і правду, і Слово Боже. Він все дає для необхідне для боротьби з гріхом. І тільки Він допомагає нашому серцю очиститися від цієї скверни, від гріха.
Ми знаємо, що тільки Бог може допомогти. І ми молимося. І тільки коли ми визнаємо себе як грішного, а дуже багато людей просто не визнають. Ну, я просто людина, ж хіба ж я винен в цьому? Хіба я винна в тому, що я порушила заповідь Божу і з'їла цей заборонений плід? Ні, мене спокусив змій. Хіба я винен в тому, що я спокусився? Винна жінка, яка дала мені цей плід, яку жінка, яку дав ти мені. Винен ти, Бог, винна вона, винні всі навколо, тільки не винен я. Але коли я визнаю свій гріх, коли я визнаю його, що я є грішний, коли я усвідомлюю, що душа моя хвора, я звертаюсь до Бога, і Він вірний і праведний, щоб простить мене і очистити від неправди всілякої. Хай благословить нас Господь, щоб ми завжди були вірними Богові, щоб ми завжди бачили волю Божу, бачили наше порушення волі Божої і зверталися до Бога з молитвою і просьбою допомогти, бо тільки Він дає спасіння і допомогу. Амінь.